Доброго дня! Зараз розглянемо, як формується виробничий календар 2021 року та які в нього особливості. Почну з тих питань, що стосуються усіх людей, тобто державні свята, довгі вихідні, декілька днів підряд та як зробити, щоб період відпустки був для вас зручнішим. А потім я розберу особливості, що впливають на роботу кадрової служби, бухгалтерів, керівників, підприємців, тобто бюрократичні тонкощі, що стосуються норм часу, звітності, сплати податків, строків виплати зарплати та навіть розрахунку відпускних і лікарняних. Почнемо з державних свят і неробочих днів. Відкрию Кодекс законів про працю, стаття 73. Ось список державних свят. Кожного року тут змінюються лише дві дати – це Великдень і Трійця. Ось як це виглядає на календарі. Великдень у 2021 році буде 2 травня, Трійця буде 20 червня. Далі дивимося, що цікавить більшість людей. Повернусь до Кодексу законів про працю, шукаю статтю 67. Ось вона. Нас цікавить третій абзац. Процитую. Коли святковий або неробочий день збігається з вихідним днем, вихідний переноситься на наступний після святкового або неробочого. Що це означає саме для 2021 року? Перегляну усі державні свята. 1 травня випало цього року на вихідний, тому наступний понеділок, 3 травня, буде вихідним. Великдень 2 травня, як завжди, це неділя, тому вихідний переноситься на наступний робочий день. 3 травня вже зайнято, тільки що про це ми говорили, тому 4 травня буде вихідним. Маємо 4 дні відпочинку підряд. 9 травня випало на вихідний, тому наступний понеділок 10 травня буде вихідним. 20 червня Трійця, звісно, це неділя, тому наступний понеділок 21 червня вихідний. 25 грудня випало на суботу, тому наступний понеділок 27 грудня буде вихідним. Крім того, уряд запланував перенесення робочих днів. Відкрию проект перенесень. Ось вони. Покажу на календарі, щоб вам легше було сприймати.
Дні роботи переносяться з п'ятниці 8 січня на суботу 16 січня. Тобто у суботу відпрацьовуємо день за відпочинок 8 січня. З понеділка 23 серпня день роботи переноситься на суботу 28 серпня. З п'ятниці 15 жовтня, ось цей день, робота переноситься на суботу 23 жовтня. Перенесення уряду мають рекомендаційний характер. Рішення щодо перенесення робочих днів приймається роботодавцем самостійно. Це доведеться вам оформити наказом або іншим розпорядчим документом. Відкрию статтю 67 законів про працю. Ось останній абзац. Цей розпорядчий документ про перенесення треба видати не пізніше, ніж за 2 місяці до першого перенесення. Та ще є вимога щодо погодження з виборним органом первинної профспілкової організації або профспілковим представником. Ось вона. Покажу вам приклад наказу про перенесення. Ось він. Посилання на цей приклад я залишу в описі цього відео. Як виглядає календар 2021 року з урахуванням рекомендованих перенесень? Маємо такі чотириденні вихідні з 7 по 10 січня, з 1 по 4 травня, з 21 по 24 серпня, з 14 по 17 жовтня. Тобто без перенесень маємо один чотириденний період відпустки, на який зручно планувати активний відпочинок та туристичні поїздки. З урахуванням рекомендованих перенесень будемо мати вже 4 таких періоди відпочинку. Продовжу цю ж тему, але для планування відпусток. Якщо є реальна можливість вплинути на графік відпусток на 2021 рік, то постарайтеся, щоб початок або закінчення відпустки примикали до цих чотириденних періодів відпочинку. Тоді безперервний період вашого відпочинку подовжиться. Тобто, якщо ваша відпустка закінчиться, наприклад, 20 серпня, то після закінчення відпустки ви будете мати ще 4 дні для відпочинку. Так само, якщо ваша відпустка почнеться з 25 серпня, у вас буде спочатку 4 дні відпочинку, а потім ще уся відпустка. Тому працівнику з роботодавцем є що обговорити.
Відкрию добірку «Графік відпусток». Посилання на цю сторінку я залишу в описі цього відео. По-перше, якщо працівник відноситься до пільгової категорії, то дивіться тут п'ятий пункт. Категорії працівників, що мають перевагу вибору часу відпустки. Якщо ви не відноситесь до пільгової категорії, все одно дивіться наступний пункт 6, як врахувати інтереси працівників при складанні графіку та приклад опитувального аркуша. Є реальна законна можливість впливати на дату початку своєї відпустки. Далі перейду до такої формальності скорочення передсвяткових днів. Перейду до Кодексу законів про працю. Стаття 53 нас цікавить. Ось вона, цитую. Напередодні святкових і неробочих днів тривалість роботи скорочується на 1 годину, крім працівників, зазначених у статті 51. Про кого йдеться у статті 51? Це ті, у кого скорочена тривалість робочого часу. Дивимось на календарі, в які дні робота працівника з повною тривалістю робочого часу, що працює п'ятиденний робочий тиждень, буде не 8, а 7 годин. Це буде 6 січня, передсвятковий день, 30 квітня, ось цей день, він стоїть перед 1 травня, державним святом. Наступний такий день 23 серпня, понеділок. Але ці 7 годин роботи рекомендується перенести на наступну суботу, тобто 28 серпня. Ось я відкрив календар з урахуванням рекомендованих перенесень. 23 серпня в нас за законодавством передсвятковий день 7 годин роботи, і цей день 7 годин роботи рекомендується перенести на суботу 28 серпня. Наступний скорочений передсвятковий день 13 жовтня, 24 грудня п'ятниця і 31 грудня п'ятниця перед наступним новим роком. З урахуванням цих особливостей покажу, як формується норма робочого часу для найпоширенішого випадку, тобто п'ятиденний робочий тиждень з вихідними у суботу та неділю, робота 8 годин на день. Я відкрив норми робочого часу, посилання на ці норми з можливістю скачати їх у форматі PDF я залишу в описі цього відео. Я розгляну тут лише найпростіший випадок, оскільки стосовно розрахунку норм робочого часу я планую окреме відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео, яке ви зараз дивитесь.
Як складається норма робочого часу на січень 2021 року? У нас 19 робочих днів, в тому числі 6 січня скорочене на 1 годину передсвятковий день. Відкрию ненадовго календар. Ось можете підрахувати, скільки тут робочих днів, в тому числі 6 січня це скорочене на 1 годину передсвятковий день. Відкрию Excel. Як розраховується норма? 19 днів помножуємо на 8 годин та віднімаємо 1 годину, на яку скорочується робочий день у передсвятковий день 6 січня. Результат 151 година. Дивимось норму робочого часу. Так, 151 година. Лютий ще простіше. Тут 20 робочих днів по 8 годин. Жодного передсвяткового дня немає, тому норма 20 помножуємо на 8, 160 годин на місяць. Ну і грудень розгляну, повернусь до календаря. Тут два передсвяткові дні, 24 грудня та 31 грудня. Розраховую норму робочого часу на грудень. Тут 22 робочих дні. Розрахунок такий: 22 дні помножуємо на 8 годин, мінус 2 години, на які скорочуються 2 передсвяткові дні. Результат 174 години. Дивимось у нормах часу. Тут теж 174 години. Загалом на рік норма робочого часу 1994 години для найпоширенішого випадку, тобто для 40-годинного робочого тижня. Простий принцип розрахунку. Я раджу самостійно перевіряти розрахунок норм. Це доведеться робити лише раз на рік, нічого страшного. Зазвичай всі чекають на норми від профільного міністерства. Раніше це було Мінсоцполітики, зараз це Міністерство економіки. Перший раз воно це офіційно зробило для 2021 року і одразу припустилося помилки. Цю помилку я розберу в наступному відео, що буде присвячено розрахунку норм робочого часу для різних ситуацій. Не забудьте підписатись на нові відео. Далі дивимось, як виробничий календар впливає на строки виплати зарплати. Відкрию закон про оплату праці. Нас цікавить стаття 24. Зарплата в абсолютній більшості випадків виплачується по 22 число за першу половину місяця та по 7 число за другу половину місяця. Якщо ця дата випадає на вихідний або святковий день, то доведеться виплатити зарплату раніше. Дивимось у календарі 2021 року такі дати. Відкрию з перенесеннями. 7 січня термін виплати зарплати переноситься на 6 січня. Так само з 7 лютого на 5 лютого, з 7 березня на 5 березня, з 22 на 21 травня, з 7 на 6 серпня, з 22 на 20 серпня та з 7 на 5 листопада. Далі розглянемо, що стосується перенесень подання звітності. Якщо термін подання звітності випадає на вихідний або святковий день, то останній термін переноситься на наступний робочий день. Відкрию податковий кодекс. Нас цікавить пункт 49.20. Наприклад, у лютому місячна податкова звітність подається, відкрию календар, не 20 лютого, а 22 лютого. Аналогічна норма є стосовно фінансової звітності. Я відкрив порядок подання фінансової звітності. Ось ви бачите пункт 10. Коли дата подання фінансової звітності випадає на неробочий день, термін подання переноситься на наступний після нього робочий день. Наприклад, річна фінансова звітність. Я відкрив календар, подається не 28 лютого, бо це неділя, а 1 березня. Не буду перераховувати усі такі дні, їх досить багато. У кожного з вас свій набір звітності. Контролюйте це питання. За таким же принципом сплачуємо податки. Якщо термін сплати випадає на вихідний або святковий день, то сплата переноситься на наступний робочий день. Покажу це в податковому кодексі. Шукаю статтю 57. Ось вона. Ось цей фрагмент, що нас цікавить. Якщо граничний строк сплати податкового зобов'язання припадає на вихідний або святковий день, останнім днем вважається наступний робочий день. Увага! Єдиного соціального внеску ці перенесення не стосуються. ЄСВ треба буде сплатити раніше, якщо термін сплати випаде на вихідний або святковий день. І ще про одну особливість треба пам'ятати протягом січня і лютого. Це особливість не календаря 2021 року, а відголосок попереднього високосного року. Розраховуючи відпускні, лікарняні або допомогу по вагітності та пологах, зазвичай використовуємо розрахунковий період 12 попередніх повних місяців роботи. При розрахунках у січні та лютому 2021 року в розрахунковий період буде входити лютий попереднього 2020 року, а там було 29 лютого, бо 2020 – це високосний рік. Тому, якщо в січні та лютому 2021 року нараховуєте відпускні, лікарняні, декретні, розрахунковий період буде 366 днів, а не 365. У наступному відео я розгляну детальніше, як проводиться розрахунок норм робочого часу на 2021 рік, в тому числі для не зовсім стандартних випадків робочого графіку. Підписуйтесь на канал, зустрінемось в наступному відео.